Як не своє життя і правильно скласти фінансовий план. Це дійсно важлива інформація, в якій потрібно розібратися, щоб більше в майбутньому ніколи не було проблем з грошима. Дивись, це твоє життя. Отут, приблизно до років 20, ти навчався. Це садик, школа, університет, ти вивчав все, там синуси, косинуси, інтеграли, загалом все те, що не знадобиться в дорослому житті. Потім, коли ти вивчився, ти почав працювати. І те почався другий період, це період роботи. Бо тобі сказали в школі, що обов'язково вчися, потім обов'язково йди працюй на когось. І працювати ти будеш десь приблизно в середньому до 60 років. Поки ти працюєш, твій рівень життя відповідно зростає, ти заробляєш гроші. Але потрібно тобі обов'язково пам'ятати, що як був перший тут робочий день після навчання, буде останній робочий день, коли ти вийдеш на пенсію. Ти вже подумав, за який ти будеш там існувати? Бо коли ти перестанеш працювати, в тебе буде дуже стрімке фінансове падіння до цієї самої солідарної пенсії, там 2-3 тисячі гривень. І от щоб не своє життя, щоб як мінімум ти залишився на тому самому фінансовому рівні, до якого ти звик, коли працював, тобі потрібно подбати про своє майбутнє самостійно і за оці от 40 років сформувати собі капітал. Формувати його таким чином, що з кожної зарплати потрібно як мінімум 10% виводити в резерв. Це ті самі гроші, за які ти будеш жити, коли вийдеш на пенсію. Це і є самий правильний і самий мудрий план на життя, фінансовий план. Бо насправді ніяка влада, ніяка країна, ніякий президент не зможе тебе забезпечити. Це тільки повинен зробити ти. Ну, якщо ти хочеш жити нормально, а не виживати на оці от подачки від держави. Якщо тобі цікаво, як зробити це в нашій навіть корумпованій країні, то заходь до мене в телеграм-канал на прямі ефіри, які я проводжу кожного вечора о 21:00, і безкоштовно українцям надаю таку от інформацію, як це в нас зробити. Посилання залишаю в описі профілю, а також в першому коментарі.